Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема – форма в програмі Access. Шановні учні, сьогодні ми з вами розглянемо створення форм в програмі Access. Давайте почнемо з того, що поговоримо, для чого взагалі призначення форми. Дозвольте, я вам зачитаю. Форма в програмі Access – це аналог вітрини в магазині, яка дає змогу легко переглядати та вибрати потрібні товари. Оскільки форма – це є об'єкти, за допомогою яких користувачі можуть додавати, редагувати або відображати дані, що зберігаються в локальній базі даних Microsoft Access. Структура форми – це важливий аспект. Якщо очікується, що локальною базою даних Access використовуватимуть кілька користувачів, її слід правильно спроєктувати, щоб вона могла ефективно і точно вводити дані. Існує кілька способів створення форми настільної бази даних Access. Давайте з вами сьогодні на прикладі розглянемо, як створити форму в Access. Ми сьогодні практично створимо форму. В формі будуть відображатися відомості про таблицю продавці з бази даних крамниця та присутня навігація. Попередній запис, наступний запис, закрити форму. Тобто створимо форму, в якій ми можемо переглядати відомості про продавців. Добре, давайте з вами далі розглянемо покрокову інструкцію, як створити таку форму. На першому кроці ми з вами заходимо до вкладки «Створення», обираємо майстер форм. До речі, можна обрати одразу конструктор форм або форма, тобто існують різні способи створення форм. Ми обираємо такий, що створення майстер форм. Обрали. Добре, що далі? На другому кроці ми з вами обираємо потрібну таблицю. Таблиця продавці. Обираємо всі доступні поля, натискаємо на клавішу «Перенести всі», має вийти ось таким чином. Зробили. На наступному кроці ми з вами обираємо макет для форми. Стовпці є макет, таблиця, таблиця даних за шириною. Я обрав стовпці. Можете так само повторити, обрати цей же самий макет для форми. Добре, обрали. На наступному кроці. На наступному кроці ми з вами натискаємо «Далі».
Даємо назву нашій формі, і у нас же форма готова. Однак треба мати на увазі, що ми отримали форму без навігації. Далі нам необхідно з вами налаштувати навігацію. Яким чином це зробити? Обираємо конструктор за допомогою контекстного меню, викликаємо контекстне меню, обрали конструктор. Форма у нас переходить в такий вигляд. Добре, що далі? Далі ми з вами обираємо елементи керування. Їх тут є величезна кількість, це і поля напису, і кнопки, і чікбокси. Ось ми в нашому прикладі використаємо кнопки. Обираємо елемент керування кнопка. Ось, обрали і переносимо її в потрібне місце на, на формі, де хочемо розташувати цю кнопку. Добре. Коли ми обрали кнопку, нам необхідно налаштувати, що має відбуватися за дія під час натиснення на цієї кнопки. І так, яку дію слід виконувати в разі натиснення кнопки? У нас буде три кнопки. Кнопка вперед, наступний запис, кнопка до попереднього запису і кнопка закрити. І так, щоб налаштувати перехід між записами, ми обираємо для однієї кнопки перехід між записами, перейти до наступного запиту. Створюємо другу кнопку, обираємо перехід між записами, перейти до попереднього запису. Все, ось ми вже налаштували перехід, створивши, натискаємо далі готово для однієї кнопки та для другої, все, розташовуємо в потрібному місці. Далі нам необхідно ще налаштувати кнопку «Закрити форму». Яким чином це зробити? Заходимо до, так само обираємо кнопку, ось, і обираємо категорії операції з формами. Обираємо «Закрити форму», натискаємо далі, готово. Все. Наша форма, в якій присутня навігація, перехід на наступну запис, попередній запис та закрити форму, і відомості з таблиці продавців відображаються, створена. Після створення форми та навігації зберігаємо її, форма готова. Ну а тепер для тих, кому, можливо, було досить важко розібратися за інструкцією, давайте переглянемо відео, як створити форму подібного вигляду.
І повторіть, будь ласка, за інструкцією, створіть цю форму в базі даних крамниця. Вітаю! Давайте в цьому відео розглянемо, як створити форму з У Б Д Access. І так, щоб створити форму, перше, що нам необхідно зробити, заходимо до вкладки «Створення». Є декілька способів створити форму. Ми оберемо майстер форм. Обираємо майстер форм. Обрали. Далі обираємо потрібну таблицю, за якою ми хочемо створити форму. Наприклад, таблиця продавці. Ми хочемо, щоб ця форма відобразила відомості про продавців. Обрали. Обираємо всі поля, які нам необхідно. Наприклад, ми хочемо вивести всі поля. Обрали. Натискаємо далі. Обираємо тип подання. Є стовпці, таблиця, таблиця даних за шириною. Ми оберемо стовпці. Обрали. Натискаємо далі. Натискаємо Готове. І так, у нас вже є форма. Та наразі в цій формі ми можемо переглядати лише один запис. Щоб була можливість переглядати всі записи, нам необхідно налаштувати навігацію. Для цього ми правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню, обираємо режим конструктора. Обрали. Давайте додамо навігаційні інструменти, наприклад, кнопка. Окрім того, що ми можемо обрати кнопку, тут є різноманітні інструменти, і чекбокси, і лейбли, і тому подібне. Ми в прикладі продемонструємо, як використати кнопку. Беремо інструмент кнопка, вставляємо в потрібному місці. Вставили. Далі, що ми хочемо, щоб ця кнопка робила? Ми хочемо, щоб ця кнопка робила перехід на наступний запис. Тому ми встановимо перехід між записами в категорії дії, перехід до наступного запису. Встановили, натискаємо далі. Натискаємо готово. Можемо підписати, якщо у нас дуже велика кількість форм в базі даних. Готово. І так, встановили. Давайте розташуємо там, де ми вважаємо за потрібне. Давайте зробимо тепер кнопку назад на попередній запит. Так само обираємо кнопка, обираємо «Вставити», обираємо перехід між записами і обираємо переход до попереднього запису. Обрали. Натискаємо далі, далі, готово. І так, тепер у нас в формі ми можемо переходити між записами. Добре. Давайте розташуємо в потрібному місці. І так, розташували. Давайте зробимо ще одну кнопку. Ось тут можна за навігацію встановити рівненько. Раз. Встановили. Два. Встановили. Давайте зробимо ще одну кнопку, яка буде закривати цю форму. І так, обираємо кнопка, обираємо «Вставити». І ось тут вже є різні способи. Тут у нас застосунки, операції зі звітами, операції з формами, операції з записами. Давайте оберемо операції з формами. І нам необхідна дія закрити форму. Далі, далі, готово. І так, зробили. Встановлюємо в потрібному місці, де ми хочемо, щоб була ця кнопка. Давайте збережемо форму. Правою кнопкою миші зберегти, закрити. Ось у нас форма продавці є. Тепер за нею зручно переглядати відомості про продавців. І так, Іванкін, номер телефону, Технофан, назва крамниці, де працює, відділ, кількість проданих товарів. Наступний Крюгер, ідентифікатор, номер телефону, назва магазину, крамниці, відділ, де працює, кількість проданих. Наступний. І ось так ми можемо навігаційно попередні, наступні переглядати. Можемо з вами закрити форму, якщо нам це вже не потрібно. Ось таким способом ми можемо з вами створювати форми. Ось ми можемо налаштовувати навігацію, використовувати різні елементи навігації. Дякую за увагу.
І так, розглянули інструкцію, розглянули відео, як створити. Повторіть, будь ласка, створіть таку форму, щоб краще засвоїти цю тему. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами продовжили знайомитись з темою бази даних, створили форму та навігацію до неї. Продовжуємо навчання, ця тема надзвичайно важлива. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.